Сьогодні я хочу вас познайомити з актуальним сезонним товаром. Найбільше він зараз користується попитом, оскільки потреба в такій продукції. Перед вами продукція німецької компанії GRUNTEK, 12-літровий оприскувач. Прошу звернути увагу на високоякісний пластик. Крім того, ви бачите, проглядається ємкість вода. Ви можете зразу бачити, скільки у вас є води у бачку. Крім того, з цієї сторони звертаємо увагу, зарядка йде в комплекті. Тут ми заряджаємо 220, включення-виключення і регулятор потоку. Крім того, у нас у комплекті є три насадочки, інструкція, прокладочки і безпосередньо пачка. Максимальний тиск 0,15-0,4 мікропаскаля, вага 4,25. Ну, а зараз ми з вами перейдемо безпосередньо для роботи і покажемо у його процесі роботи. Зараз, як бачите, ми вже приготувалися досить зручно. Прошу звернути, насадочка є на ортопедична, дуже зручно буде вам працювати і для плеч. Зараз ми поставили одну насадочку і побачимо, як вона працює. В даному випадку ви бачите, наскільки якісна подача. Можна зафіксувати, якщо ви надовго вже працюєте, зафіксували цією кнопочкою. Досить якісний іде полив. Насадочки самі різні є в комплекті. Ми тільки на даний момент за браком часу вам рекомендуємо, вам показуємо цю. Все досить якісна металічна штанга, телескопічна. Можна використовувати, докупляти штанги різної довжини. Тут стандартна у нас вся система. Продукція має гарантію 12 років. Ну і крім того, ви можете її використовувати для саду, городу.
Місяці.
І помити навіть авто, різне обладнання садове, лопати, тачки. Як бачите, досить потужний струмінь води. Кого зацікавила дана продукція, GRUNTEK – одна із самих провідних і якісних фірм в Україні. Дуже хочу вам таку річ одну підказати, мало хто знає, але це дуже важливо. В даному випадку ми працювали, це включений варіант. Ось ми працювали ним. Але це є, так би мовити, струмінь на постійці. Якщо вам треба регулювати, ви його ставите в положення 0 і тоді починаєте працювати вліво-вправо, регулюєте потік, силу потоку води. Зараз ми вам продемонструємо, як це виглядає. От зараз я Включив. Ви відчуваєте по мірі збільшення і збільшується тиск. Збільшується тиск води. От я зараз мінімізую. Бачите, який слабенький тиск іде. І відповідно чути, як працює мотор. Я збільшую. І відповідно збільшується потік води. І так само чути по двигуну. Прошу звертати увагу на ось цю функцію.